Рівняння виду ax у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а, b, c числа, х змінна, і причому а не дорівнює нулю, називають квадратним рівнянням. Якщо у нас а не дорівнює нулю, b не дорівнює нулю і c не дорівнює нулю, то квадратне рівняння називають повним. А якщо хоча б один з коефіцієнтів b чи c дорівнюють нулю, то квадратне рівняння називають неповним. Давайте спочатку розглянемо неповні квадратні рівняння. От, наприклад, якщо коефіцієнт b дорівнює нулю. Наведемо приклад такого рівняння. Ну, наприклад, два ікс у квадраті плюс шість дорівнює нулю. B дорівнює нулю, тому немає змінної х. Як ми бачимо, ми будемо мати, що два ікс у квадраті дорівнює мінус шість, і далі скажемо, що таке рівняння розв'язку немає. Тому що зліва у нас вираз, який приймає невід'ємні значення, додатнє або нуль, а справа у нас від'ємне. Або, можливо, ще інший варіант, два ікс у квадраті, ну, наприклад, мінус шість дорівнює нулю. В такому випадку у нас два ікс у квадраті дорівнює шість, і далі х у квадраті буде дорівнювати трьом, шість поділили на два, а таке рівняння має два корені, х один і два, плюс або мінус корінь із трьох. Або, наприклад, такого ж плану рівняння, тільки, напевне, більш для нас відоміше, два ікс у квадраті мінус вісім дорівнює нулю. Якщо я два винесу за дужки, то буду мати х у квадраті мінус чотири дорівнює нулю. А цей вираз ще раз розкладається на множники, як різниця квадратів, і ми будемо мати х мінус два і х плюс два. А далі скажемо, що добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю. Тобто двійка, звичайно, нулю не дорівнює, отже, х мінус два дорівнює нулю або х плюс два дорівнює нулю. Таким чином, х два або х мінус два. Це рівняння можна було б розв'язувати і попереднім способом, або попередньо цим, що запропоновано. І так, і так, звичайно, відповідь ми маємо одну й ту ж саму. Наступний випадок, коли це дорівнює нулю, а А і Б нулю не дорівнюють. Ну, наприклад, рівняння такого виду три ікс у квадраті плюс шість ікс дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння, і для того, щоб його розв'язати, ми три ікс виносимо за дужки, в дужках отримуємо х плюс два, і далі знову ж таки ми маємо добуток, який дорівнює нулю. Отже, або х дорівнює нулю, або х плюс два дорівнює нулю, тобто х дорівнює мінус два. Знову ж таки, таке рівняння має два розв'язки, один з яких дорівнює нулю.
Ну і якщо і b, і c дорівнюють нулю, то рівняння, наприклад, таке: два ікс у квадраті дорівнює нулю, звідки х у квадраті дорівнює нулю і х дорівнює нулю. Оце ми перерахували всі види неповних квадратних рівнянь. А далі звернемо увагу вже на повні квадратні рівняння. Для того, щоб розв'язувати повні квадратні рівняння, у нас є формули, і вони присутні навіть в довідкових матеріалах, які ви можете використати на екзамені. Для того, щоб розв'язати повне квадратне рівняння, потрібно знайти значення виразу, який називається дискримінантом квадратного рівняння. Тобто d дорівнює b в квадраті мінус чотири а це. Після цього, ну, далі можливі випадки. Якщо даний дискримінант є додатнє число або е, дорівнює нулю, в принципі, то ми можемо далі знаходити корені за такими формулами. Мінус b плюс мінус корінь з d, що ділиться на два а. Один випадок ми беремо зі знаком плюс, інший зі знаком мінус, два корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, то ми бачимо, що два корені у нас будуть однаковими. Тобто ми говоримо інколи, що це один корінь має рівняння мінус b на два а. Він також у вас записаний в довідкових матеріалах. І якщо дискримінант від'ємний, то в цьому випадку наше рівняння розв'язку немає, тому що неможливо знайти корінь з від'ємного числа. І от, наприклад, давайте ми зробимо таке квадратне рівняння. два ікс у квадраті мінус п'ять ікс плюс два дорівнює нулю. Якщо говорити, то коефіцієнти А у нас два, Б у нас мінус п'ять, ми беремо зі знаком, що стоїть попереду, і С два. Тому дискримінант буде дорівнювати мінус п'ять у квадраті, мінус чотири на два і на два. двадцять п'ять відняти чотири на чотири – шістнадцять. Дискримінант дев'ять, додатнє число, тому далі ми можемо розв'язувати наше квадратне рівняння. Отже, корені у нас будуть мінус b, зверніть увагу, число з протилежним знаком мінус, мінус п'ять, тобто п'ять, плюс-мінус корінь із дискримінанта і поділити на два а.
Два корені. Якщо потрібно конкретизувати, то перший корінь у нас буде, наприклад, буде п'ять плюс корінь із дев'яти – це три, поділити на чотири, вісім на чотири – це два. І другий корінь наше рівняння має п'ять відняти три, ділимо на чотири. Маємо дві четвертих, це одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Отже, наше рівняння має два корені, нуль цілих п'ять десятих і два. Якщо у нас квадратне рівняння має це число від'ємне, то таке рівняння квадратне завжди буде мати корені, тому що ми бачимо, що коли ми шукаємо дискримінант, от у нас дискримінант, коли ми маємо від'ємне число c, то мінус на мінус нам дасть знак плюс, і в результаті завжди дискримінант буде невід'ємним. А от коли у нас c приймає додатні значення, то в даному випадку вже рівняння може мати корені, а може і не мати корені. І це потрібно перевіряти. Отже, якщо говорити ще про квадратні рівняння, то є інші способи їх розв'язання, які дещо спрощують і пришвидшують розв'язання квадратних рівнянь. З цими способами ви можете ознайомитись, переглянувши відповідні відео восьмого класу, уроки, які пов'язані з розв'язанням квадратних рівнянь. Там наведена досить величезна кількість різноманітних прикладів розв'язання, різноманітних підходів, які спрощують розв'язання. Але в загальному випадку ми користуємося саме ось таким способом, який представлений формулами у вас в довідкових матеріалах. Далі. Далі потрібно знати, що квадратне рівняння, зведене квадратне рівняння, тобто те квадратне рівняння, в якому коефіцієнт а дорівнює одиниці, досить легко можна робити, використовуючи теорему Вієта. І цю теорему, звісно, потрібно знати, тому що є ряд виразів, ряд завдань, які потребують знання саме цієї теореми. Отже, рівняння х у квадраті плюс bx плюс c дорівнює нулю, таке рівняння називається зведеним. У нього коефіцієнт біля х в квадраті одиниця. Для зведеного квадратного рівняння добуток його коренів х один на х два завжди дорівнює вільному члену c, а сума коренів дорівнює коефіцієнту b з протилежним знаком мінус b. Використовуючи цей відомий факт, можна підбирати корені квадратного рівняння. Наприклад, я запишу квадратне рівняння х в квадраті мінус п'ять х мінус шість дорівнює нулю.
Ми запишемо, що добуток коренів ікс один на ікс два дорівнює мінус шість в цьому випадку, а сума коренів ікс один плюс ікс два дорівнює з протилежним знаком п'ять. Зазвичай починати завжди потрібно з добутку підбирати і знайти два числа, які просто дають шість. Це можливі варіанти. шість помножити на один або два помножити на три. Але так як у нас добуток від'ємне число, то одне з даних чисел буде від'ємним. Ну і ми підбираємо так, щоб їх сума була п'яти дорівнювала. То, напевне, нам підходять числа шість і мінус один. Добуток їх буде дорівнювати мінус шість, а сума буде дорівнювати п'яти. Таким чином ми знайшли корені даного рівняння. Ну і ще раз скажу, що цей факт виникає і розглядується в різноманітних завданнях, де потрібно використати теорему Вієта.